Привіт, Макс. Якщо дівчина готова до сексу, але в останній момент говорить, що ми так мало знаємо одне одного, і це тільки перша наша зустріч, то які ти порадиш фрази для роботи з запереченнями? Слухай, ну це прям якась стандартна тема з пікапу. Е, в олдскульному пікапі саме це обходили, обходили це, е, як же там воно називалось? Російською. Ну, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Якось даже от, це особливу назву мало, коли ти такі фрази береш і якось обходиш, щось в мене вилетіло з голови. Але ти можеш сказати: слухай, неважливо, скільки ми з тобою знайомі. Саме головне, наскільки ми з тобою відчуваємо, що ми близькі, наскільки ми з тобою на одній хвилі. Давай це просто продовжимо і будемо насолоджуватись моментом. Якось так можна сказати. Але саме головне не те, що ти скажеш, а як ти будеш діяти. Ось, дави на те, що час не важливий, а важливо те, яке, які почуття і відчуття між вами.